І українські силовики, задіяні в антитерористичній операції, на превеликий жаль, несуть втрати сьогодні під час обстрілу в Слов'янську, в цьому гнізді. Внаслідок обстрілу терористами загинув один правоохоронець, ще двоє у важкому стані. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Справа в тому, що терористи стріляють зі 120-міліметрового мінометного комплексу, і вогонь вони ведуть із території церковного двору. Такі технології у них, бачите, або в лікарню, або в церкву десь, або в житловий будинок і звідти стріляти, щоб було важко у відповідь в них стріляти, але доводиться. І у полоні бойовиків на Донбасі перебуває понад 200 людей, повідомив голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Це громадяни різних країн. За його словами, я цитую, ведуться переговори з терористами щодо звільнення людей. Владу на переговорах представляє мер Донецька Олександр Лук'янченко. Продовжуємо тему Краматорська і повідомлення від мешканців. Я, хто дивився попередні випуски, справа в тому, що йдеться про те, що терористи облаштували там в дом малютки, да, будинок малюка. Тобто в будинку малюка облаштували вогневі точки, а з першого поверху на другий переселили всіх дітей, в тому числі немовлят. Про це є офіційне повідомлення від речника антитерористичної операції Владислава Селезньова. Тим часом нам подзвонив мешканець Краматорська Микола Прохоренко чи Пархоменко? Пархоменко, да, пробачте. І ми минулої години набирали його телефон, він сказав, що він проходив повз, там грають діти, нічого не відбувається. І от Кіра Толстякова переслала таку історію. Пробачте, я трошки попялюся в телефон, але вам не звикати, ведучі громадського весь час кудись в монітор втикають, да. Вот, в городе Краматорске три дома ребенка, один рощица, находится в зоне, примыкающей к заводам. Объект годится только для расквартирования, бла-бла. Хотя и за 20 метров от жилого дома. Оттуда ничего не просматривается. Второй Антошка, ближе всего к аэродрому. Двухэтажное здание в жилом квартале по бульвару Краматорскому. Наиболее вероятен его захват. Вот. И с целью удержания детей в заложниках окружено девятиэтажками. Там 30 детей примерно. Зато персонала 200 человек. І директор явно поддерживает террористов. Редчайший мерзавец, ну і, пробачте, я цитую, це пише наш ще один мешканець Краматорська. Справа в тому, що Микола Пархоменко, з яким ми зв'язувалися телефоном, він незадоволений. Він каже, що громадське дезінформує, нельзя смотреть українські лживі канали. Насправді ми цитуємо речника антитерористичної операції і вивели цю людину в ефір, щоб він сказав своє «ні». Ну, власне кажучи, вообще, есть ли как возможность увидеть, кто там посторонний в здании, они в окнах не маячит, если что. Це пише також мешканець Краматорська, який каже, що там три дома малютки, і, можливо, попередній мешканець Краматорська, до якого ми зверталися, просто проходив повз інший, або просто не помітив людей, які є в приміщенні.
І на завершення дитячої теми: російські захисники дітей мають рішуче засудити заклики президента Росії Володимира Путіна до використання в бойових операціях жінок та дітей в якості живого щита. <clears throat> Про це заявила керівник управління уповноваженого президента України з прав дитини Людмила Волинець. Відбивка. Нема. Добре. Служба безпеки України затримала 4 осіб, які планували вчинити вибухи та збройний напад на відділ СБУ, а на відділ прикордонної служби Амвросіївка. Це Донецька область. Як зізналися затримані на допиті, завдання отримали від Донецької Народної Республіки. Ми можемо показати цей шматок відео. У мережі з'явилось відео, як бойовики так званої Луганської Народної Республіки займають, це вже інше відео, так? Займають територію прикордонної застави на Луганщині. Сепаратисти підняли над нею російський прапор. От ви бачите саме ці кадри. Портол ТВ. Ну, знайома картина. І прикордонники теж знайома ситуація. Те, що прикордонники не можуть нічого вдіяти. Вони кажуть, що ми... Кажуть, бачите, як двері ламають? Це, до речі, ці китайські двері, їх можна як консервну банку відкрити. До речі, щоб ви знали, оці недорогі двері, це правда. Там можна просто їх прорізати ножем, як ви бачите. От такий сепаратістичок в окулярах виглядає. Добре, ідемо далі. Від сьогодні закриті 8 пунктів пропуску на російсько-українському кордоні у Донецькій та Луганських областях. Утім, для успішного проведення антитерористичної операції цього недостатньо, заявив сьогодні народний депутат Віктор Чумак, голова Комітету Верховної Ради із питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю. Давайте послухаємо його промову.
Якщо говорити про необхідність закрити кордони, а ми, напевно, якщо ми кажемо про не антитерористичну операцію, а вже антипартизанську діяльність, то ми, напевно, повинні зробити ще наступні кроки для того, щоб зробити їх, а це саме взяти хоча б під контроль райони, які є в безпосередній близькості до державного кордону, зробити в цих районах певні інженерні споруди або інженерні загородження для того, щоб не можна було проходити в бік України, навіть вплоть до встановлення мінних загороджень. Я думаю, що на сьогоднішній день це питання може вже стояти на порядку денному, що треба встановлювати мінні загородження, які би могли би гарантувати або принаймні відлякувати достатньо.
От прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк сьогодні звітував у парламенті з приводу 100 днів роботи свого уряду. У нас традиційно в Україні дають 100 днів. Так от, за словами Арсенія Петровича, найбільше він пишається тим, що в Україні нема дефолту. І також він запевнив, що Луганська та Донецька області будуть зачищені від терористів. Нарешті пряма мова Арсенія Яценюка.
Всі соціальні виплати, повністю всі пенсії і заробітні платні, всі соціальні стандарти, які прийняті чинним законом України про державний бюджет, виплачуються. За цей період часу ми отримали фінансову допомогу від наших західних партнерів. Мова йде про відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Окрім Міжнародного валютного фонду, це Світовий банк, це Європейський банк, це Європейський банк розвитку і реконструкції, це уряд Сполучених Штатів Америки, це уряд Канади, це уряд Японії, це Європейський Союз з макрофінансовою допомогою. Це дало можливість Україні далі платити людям, і це дало можливість Україні не оголосити дефолт і не впасти в економічну прірву, з якої треба виходити не роками, а десятками років. В рамках нашої програми по економічній стабілізації країни ми змушені були йти і будемо йти далі на непопулярні кроки в короткостроковій перспективі, але на вкрай необхідні заходи, які не робились в Україні протягом останніх 20 років, які, звичайно, не є популярні, яким зараз ніхто не буде аплодувати. Але для того, щоб вилікувати цю хворобу, хворобу економічної розрухи, хворобу економічного банкрутства, ми повинні пройти через складні
Через складні випробування, мабуть, мав на увазі Арсеній Петрович. А от його колега, ну і колишній колега, бо народний депутат Олег Ляшко, лідер радикальної партії, людина, яку кожен десятий українець вважає своїм президентом згідно з результатами виборів, сьогодні виганяв зі стін парламенту наших російських колег, можна сказати, не знаю, колег чи ні, але російських журналістів з каналу ВГТРК. Це якраз вотчина Дмитрія Кісільова. Да? Тривають дискусії, чи можна було так робити, чи просто треба було цивілізовано позбавити їх акредитації, а не влаштовувати цирк. Але не словом, а вилом. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Парламенту, що тут роблять професійні розвідники? Геть з парламенту звідси, геть, бо виштовхаю шию. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована. Ваша акредитація ліквідована. Геть з парламенту, ви шпигуни. Я сказав, геть з парламенту. Геть з парламенту. Льоня, геть звідси, я сказав. Отудой, отудой. Бистро. Одна хвилина. Одна хвилина. Я сказав, одна хвилина, бо зараз геть з парламенту. Ви не маєте морального права приходити в український парламент. Ви зрадники. У вас який паспорт? Російський? Вон отсюда. Вон отсюда. Я сказав, вон отсюда. Вон отсюда.
Навіть під час виборчої кампанії звучало таке гасло, що лише Ляшко або Черепашки-ніндзя врятують Україну. Ляшко програв, однак набрав досить непогані результати. Це може бути непоганим стартовим майданчиком на його парламентських виборах, його радикальної партії. Це були всі новини, головні новини на сьогодні. На жаль, не без жертв. Будемо стежити за розвитком подій. А для вас працювала випускова група новин на Громадському на чолі з Олею Токарюк. Мене звали Богдан Кутєпов, а просто зараз подивіться, звали, да, ну. А зараз дивіться запис виїзної студії в місті Суми, яку провела наша Наталя Гуменюк. Всіх із Днем журналіста.